Будь ласка, "Платформа за життя та мир", Колтунович Олександр Сергійович.
Дякую. Шановний пане міністре, Держстат підвів, на жаль, негативну риску вашої діяльності і показав, що середня зарплата в системі освіти лише 16 тисяч 29 гривень. Це третій найгірший показник по країні, тобто третій з кінця. Гірше тільки в архівах і в бібліотеках. Кабмін нещодавно презентував план дій чи програмний план дій в 12 стратегічних пріоритетів. Один із них, дев'ятий пункт – це система освіти і науки. І я процитую, тут зазначається, що передбачається в 25-26 роках забезпечити реформування системи оплати праці педагогів і забезпечення безоплатного харчування дітей. Зважаючи на той факт, що на наступному тижні, ймовірно, ми отримаємо проект бюджету на 2026 рік, яка ситуація, які параметри прогнозні у вас по оплаті праці педагогічних працівників у цьому і наступному році, як ви будете вирівнювати цю, на жаль, негативну ситуацію? Дякую.